Вітаю, Лія. Вітаємо всіх.
Вечір добрий.
Та-та-та. <clears throat> Сьогодні у нас невеличкий ефір буде. Ефір, кефір. Так.
Я таке вперше чую.
<laughs> Так, посилання прийшло. Нагадування. Добре, добре, добре. Так. Тут собі теж відкрию.
О, перший коментар.
А є от свої.
Лайк.
Привіт, привіт. Так. Чудово. Ну тоді зараз хтось ще доєднається і почнемо.
Угу.
Сьогодні у нас є про що поговорити.
Завжди є про що поговорити.
Так. Добре. Добре, добре, добре. Так, а де ж воно?
Цирі.
<clears throat> А у нас, до речі, сьогодні так тепло, плюс 7. Це прям дуже тепло. До цього був мінус.
У нас сніг лежить.
Сніг лежить. Ну так, у нас теж сніг лежав, але потім різко так оп і тепло. І, в принципі, я не проти. <laughs> Щось останнім часом, наче сніг прикольно, але коли воно холодно затягується, не дуже.
Було б непогано, якщо б сніг випав би і лежав би так ближче до Різдва і Нового року.
Ну, це в ідеалі, так. Це було.
Ой-ой. О, супер. Мгм.
Та такий Новий рік, пам'ятаю, був, що снігу нема, але такий лід до цього, ну, випав сніг, він почав танути, розтанув, потім підмерзли, такий лід, от, і йде дощ. Все таке похмуре, <laughs> знаєш, іде дощ на цей лід, і ти йдеш з парасолькою, Новий рік, слизько, мокро. <laughs> Краще не придумаєш. От. Тому да, буває по-різному.
Привіт.
Так, добре, давайте починати. Всім вечір ще раз. Раді вас бачити, чути.
Сьогодні ми кажемо, невеличке робимо ефір, будемо говорити про один з виступів з Генеральної конференції, яка була в жовтні місяці. А саме будемо розмовляти про виступ старійшини Ухдорфа, члена кворуму 12 апостолів, який називається «Виконуйте свою частину з усім серцем».
Мгм.
Він багато про що каже у своєму виступі, і ми, в принципі, про все будемо говорити трошечки, але основна думка буде саме такою, що ми маємо виконувати свою частину. Що це за частина і як це робити, зараз поговоримо. Так.
Дуже поганий зв'язок, Антоне. Ну, поки Антон. Може, в мене поганий зв'язок. А, о. Ага.
Во-во-во.
Ти тут?
Вибач, та, вибач, та щось у мене з інтернетом. Так от, він розповідає історію про те, як він прийшов знову на, ну, ту компанію, де він працював, от, і йому запропонували там пройти знову цей тест.
Ага.
Він сів в цей імпровізований літак, от, цей тренажер, і каже, що в кінці кінців все пройшло добре, але йому було дуже важко зосередитися і, ну, якби провести цей тест, пройти цей тест належним чином. От. Незважаючи на те, що він все своє життя провів в подібних кабінах справжніх літаків і знав все там досконало, і це стало його другою натурою, він каже, з часом, коли він перестав це робити, воно почало якось це притуплятися, він почав забувати деякі речі і каже, що він зрозумів, що так у нас в житті з усім. Якщо ми щось не вдосконалюємо, не продовжуємо вивчати, не практикуємо, то важко потім це згадати. От, і він переносить цю аналогію на духовне життя.
Мгм.
Що, наприклад, наша віра, вона так само, якщо вона не використовується, з часом вона починає затухати, і потім важче згадати, як от це робиться, як керувати літаком і так далі. От така у нього була от аналогія з тим, що нам слід не забувати те, що ми робимо, і жити цим, от, вдосконалюватися і використовувати свою віру, і, зокрема, він каже також про своє свідчення.
Мгм.
Так.
Точно. Всім привіт в чаті.
Угу.
Мені ще подобається з цього виступу, як старійшина Ухдорф, він говорить також і про таланти, про те, що вони в нас є, так само, як і знання чи навички в користанні <laughs> літаком. Ми маємо розвивати свої таланти і використовувати їх. І, можливо, нам може здаватися, що у нас немає цих талантів, або вони не такі класні, як, не знаю, наших друзів чи членів нашої сім'ї. Ми все одно можемо розвивати такі таланти, котрих, можливо, немає в інших людей. І він дає невеличкий такий список того, які це можуть бути таланти. Я б хотіла трішки з них зачитати. Напевно, да. Більше, звісно, я хотіла б зачитати це з священних писань слова, вірші. Господь каже: є багато дарів, і кожній людині дається дар Духом Бога. Декому дається один, а декому дається інший, і усі мають користь від цього. Дуже, якби, класне таке нагадування для нас всіх зі священних писань, що дійсно у кожного з нас є свій дар, і вони мають <laughs> розрізнятися, щоб кожен з нас міг мати користь від цього, да, щоб ми могли якби доповнювати таким чином один одного також. І такі дари можуть бути так само, і, точніше, одним із цих дарів можуть бути виявляння співчуття до інших, помічати людей, яких не помічають, знаходити причини бути радісним. От мені дуже потрібен цей дар. <laughs> Бути миротворцем чи помічати малі чудеса в своєму житті, робити щирі компліменти, прощати, терпіти до кінця, пояснювати все простими словами і так далі, і так далі, і так далі.
<laughs>
Тобто деякі речі з цього списку, здавалось би, ну, це не навичка, це не дар, це не талант, це от, ну, риса характеру, це щось таке, але якраз таки риси характеру — це теж те, чим ми можемо користуватися і таким чином розвивати себе і допомагати іншим людям.
От, і це дуже класно, що у нас усіх вони різні, і старійшина Ухдорф нагадує, що нам потрібно продовжувати їх розвивати в своєму житті. Мій чоловік якось ділився зі мною, що він сказав такі слова, що, ну, мені здавалося в один момент, що я вже достатньо терпеливий, що я можу <chuckles> з усім справитися.
<chuckles>
<chuckles> Наступив момент, коли він зрозумів, що, ну, мені ще потрібно, цього недостатньо, мені треба більше практикувати і більше розвивати в собі терпіння. От, і так само з іншими нашими навичками і талантами нам дійсно потрібно розвивати і продовжувати працювати над ними, і також працювати над нашим свідченням і нашою вірою. Бо нам здається, що ми вже зробили все, це завжди буде з нами, це завжди буде в состоянні спокою, от яке воно є. Але, на жаль, так не відбувається, бо, як ми бачимо, час іде, світ міняється, підхід людей міняється там до тих або інших моментів, і тому і ми маємо продовжувати розвиватися, продовжувати використовувати наші таланти і активно вірити, активно діяти. От, бо воно нам потрібно все більше і більше з кожним днем.
Та, я згадав, ти кажеш про, ну, те, що кожна людина має якусь особливість. Ну, це точно. І я впевнений, що маленькі ці речі, вони і роблять нас особливими. І це не обов'язково якийсь великий дар, який нам здається доступний тільки малій кількості людей. У кожного є щось особливе. Я пам'ятаю, у мене в групі в університеті, ну, теж були різні там хлопці, дівчата, але в деяких моментах ми використовували особливості їхні для якихось наших там спеціальних, ну, <clears throat> бажань. Один раз нам потрібно було, да не один раз, багато разів треба було там домовитися з вихователем, чуть не сказав, з нашими викладачами про щось, і ми завжди відсилали одну і ту саму людину.
Мгм.
У нас був такий Вітя, Віктор, він міг вмовити кого завгодно на що завгодно. І ми казали: "Так, Віктор, іди, іди вже домовляйся про перездачу. Нам треба на перездачу домовитися з преподавателем. Давай, іди". От, і він ішов, домовлявся, і зазвичай все виходило. От, і виходить, що ну, така звичайна річ, як просто вміти там домовитися з кимось. Так, це теж, ну, я вважаю, теж це якийсь дар, це талант, і ну, ми цим залюбки користувалися, і це було корисно. Так само, як і в сім'ї, наприклад, є діти, які відрізняються, у кожної є якась особливість.
Мгм.
Там одна дитина там дуже спокійна, інша, наприклад, дуже ну, там талановита в чомусь, а хтось там дуже слухняний, або там завжди дуже щедрий, або вміє прощати. Тому да, ці маленькі речі, здаються не такими ж суттєвими, але ну, це божественні риси, які допомагають в житті дуже сильно. От. Тому треба цим користуватися на благо і ну, це добре, що у кожної людини є щось особливе. Треба на це звертати увагу і цим користуватися. От. І старійшина Ухдорф якраз на цьому ставить акцент, що не думайте, що ви якісь не такі, ви дуже особливі.
Тут.
От, я зачитаю, він каже, ви благословенна істота світла, духовне дитя неосяжного Бога. Ви маєте в собі потенціал, який перевищує вашу власну здатність уявити його. От, тобто інколи ми самі не розуміємо, наскільки ми <laughs> особливі от, для Бога і що Він в нас заклав. От, і також він каже таку цікаву фразу, що історія вашого походження божественна, як і ваша доля. Ви залишили небеса, ну, тобто, коли ми народилися на землі, ми залишили небеса, щоб прийти сюди, але небеса ніколи не залишали вас. От. Теж така обнадійлива, гарна така думка, що ми тут на землі живемо, значить, далеко від Бога, та, але насправді небеса завжди недалеко, вони з нами, вони нас не полишали. От. Тільки ми маємо до них звертатися.
Угу. Це точно. Мені в цілому дуже подобається старійшина Ухдорф зі своїми прикладами, але мені також подобається, коли старійшина Ухдорф про щось свідчить чи якби каже істину дуже простою мовою. І сьогодні, коли я перечитувала цей виступ, мені дуже сподобалось, як в кінці він якби більш-менш так підітожив і сказав такі слова. Дуже, ну, класно воно звучало, я навіть поділилася з деякими сестрами, кому я служу. Вони звучать таким чином. Завдяки нашому улюбленому Спасителю не існує такого поняття, як безвихідна ситуація. Якщо ми покладаємо надію і віру на нього, нам гарантована перемога. Він обіцяє нам доступ до своєї сили, своєї влади, своєї рясної благодаті. Крок за кроком, потроху ми будемо наближатися до того великого і досконалого дня, коли будемо жити з ним і нашими близькими у вічній славі. Такий дуже <laughs> невеличкий абзац, але дуже змістовний, котрий має в собі, ну, дуже багато якби і обіцянь, і благословень, і також того, що, ну, ми дійсно би хотіли мати в своєму житті. Бо навіть коли ми розвиваємо свої таланти, навіть коли ми там намагаємося служити чи просто жити, нам дуже часто може чогось не вистачати, і, як обіцяє старійшина Ухдорф, завдяки якраз таки Спасителю ми можемо мати доступ до сили Спасителя, да, до його влади і до його благодаті. І це дуже класне обіцяння, як на мене, бо іноді дуже опускаються руки, не хочеться вже нічого робити, не хочеться нічого розвивати, і думаєш, ну, все, <laughs> хватить з мене всього цього, немає цього толку, я не бачу сенсу, краще займусь чимось іншим і чи витрачу час на щось зовсім друге. Але знаючи, що дійсно ми прийшли сюди, і Господь, Він все ще дбає про нас, небеса для нас якби не закриті, і що ми можемо користуватися оцими благословеннями, цією силою, дає якби надію на те, що ми продовжували це робити. Як, в принципі, сам старійшина Ухдорф, він закликає нас, щоб ми продовжували виконувати свою частину сьогодні і надалі, і що того, що ми зробили там вчора, цього не має бути для нас достатньо. Ми вдячні, звичайно, за те, що ми там змогли зробити, чогось досягти, але для нас це має бути як проявляти в нас бажання йти далі, бажати більшого і розвиватися, і йти цим шляхом, бо ми не самі, з нами Небесний Батько, з нами є наші сім'ї, з нами є там друзі і так далі, і ми можемо завжди звернутися до нього з приводу всього, що захочемо, бо є обіцяння від самого Небесного Батька для всіх нас.
Так, так. Основна ідея цього виступу була про те, що ми кажемо сьогодні, це про те, що Бог і Ісус Христос, вони зробили все для нас. Все, що могли, свою частину вони виконали. Наша ж частина заключається в тому, щоб йти за ними, робити те, що вони просять. І все. І я теж зачитаю цитату останню з цього виступу. Він каже, що Ісус Христос, перемігши смерть і гріх, вже виконав ту частину, яку не здатна виконати людина. Наша частина полягає в тому, щоб йти за Христом. Тобто, все доволі просто. Як от я вже не перший раз розповідав, чув таку думку, що є Ісус Христос, да, а є сатана. От. Ісус Христос віддав, скажімо так, свій бал за нас, сатана віддав свій бал за За нас. І тому зараз якби рахунок 1-1. От, тільки від нас залежить, ну, в яку сторону ми перейдемо: до Ісуса Христа чи до сатани. Тобто, ну, куди ми віддамо свій бал. От. Так, тобто є надія, є знання і віра в те, що небеса нас не покинули, вони поряд. У кожного з нас є дари, є таланти, є риси характеру, які можна розвивати, які допоможуть нам на цьому шляху. От, все, що потрібно, це йти за Ісусом Христом, так, відвернутися від гріха і робити те, що Він просить. От, тоді ми будемо щасливими, будемо мати спасіння і надію на вічне життя. Ось. Тому ось такий чудовий виступ, таке нагадування. От. І як от на нашому фоні там літак, старійшина Ухдорф, він завжди проводить аналогію з цим. Да. Пам'ятайте, що, ну, так само, як і пілот, який там довго не літав на літаку, може з часом забути, як це правильно робити. От, ідеально. Так само і ми, якщо ми, ну, з якихось причин там відійшли від Бога, від нашої віри і довго нею не користуємося, теж потроху це буде забуватися і нам буде важко. Тому регулярне вивчення писань, регулярна молитва, поклоніння Господу, служіння і так далі – це те, що допоможе, ну, залишатися в тонусі, бути, ну, готовим, як це, керувати літаком, образно кажучи, от, нашим духовним. І ми будемо себе почувати впевнено і йти цим належним шляхом. От, тож, наше запрошення саме таке, щоб ми не забували про це і регулярно користувалися цими порадами, цими натхненними ідеями, пам'ятали, що все в наших руках, Господь поряд, Він зробив все для нас вже необхідне.
Точно.
Так. Тому, в принципі, це наш короткий огляд сьогоднішнього виступу. Буде ще. Буде ще. Скоро у нас наступного місяця вже Різдво, велике свято. Будемо і на цю тему говорити. Отож, приєднуйтеся, підписуйтеся, чекайте наших нових ефірів і відео.
Так. І, звичайно, якщо у вас є якісь запитання, чи якщо ви хочете чимось з нами поділитися, то ми будемо раді <laughs> відповісти на ці ваші запитання. І якщо ви потребуєте в підтримці, або, ну, ви би хотіли, щоб ми помолилися за вас або разом з вами, то, будь ласка, наші особисті повідомлення у всіх соціальних мережах відкриті для вас. Ми хочемо бути поряд з вами, підтримувати вас так само, як Небесний Батько підтримує кожного з нас. Тож, будь ласка, не вагайтеся.
Дякую. Дякую, Лія, що була сьогодні ввечері тут.
Дякую.
Гарного всім дня, вечора і до нових зустрічей.
Та всім па!
Па-па.